Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті unl.com.ua. Це швидко, надійно та безпечно. А ми запрошуємо вас до Супер Лото. Джекпот на сьогодні становить 24 мільйони 755 тисяч 548 гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер 3. І ми розпочинаємо 2452 розіграш Супер Лото. Вмикаємо лототрон. Хай щастить! 32, 17, 6, 31, 29, 16. Шановні гравці, якщо джекпот втримається, то наступного разу головний приз Супер Лото зросте. В ефірі 3647 розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить 1 мільйон 848 тисяч гривень. Тиражна комісія обрала лототрон Б комплект кульок номер 4. І ми вмикаємо лототрон. 41, 34, 4, 44, 17. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі 8579 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А, комплект кульок номер 3. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам!
51, 28, 54, 25, 17, 71, 49, 60, 33, 43, 50, 24, 18, 7, 44, 30, 1, 19, 46, 53. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі 7432 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон А комплект кульок номер 1. І ми переходимо до розіграшу. 5, 0, 8. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 5, 0, 8. Бережіть себе. Все буде Україна!